Чому не можуть бути прозорі упаковки? Тому що дуже легко це все стибрити. Так, і це у нас. Ну от і все, це така упаковка. Ну що це таке? Я не знаю, я такого ніколи не бачив. А, чисто жіноча штука. Так, дивіться. А, біжутерія на сережки. Раз, два, три, чотири, п'ять пар. П'ять ось таких пар. Дівчата, кому подобається, пишіть, забирайте. Трендс. Давайте для дівчат в цьому випуску розіграємо ось такий набір. Одразу отак сходу. Типу, ну, в нас таким точно ніхто дружина не носить, я не буду таким користуватися. Тож, пропоную одразу оці, оцей пакунок розіграти, тому, дівчата, пишіть коментарі і ми оберемо переможця. Так, окей. Далі, Катріс. Це у нас а, помада. Ой. Окей. Помада. І тут є якась лопата. Це, скоріш за все, для цих, для ногтів пилочка. Ну, там якась вона дуже дивна. Не знаю. Не знаю, скільки це буде коштувати, поки нічого не даю, бо, ну що там, ну, може, гривень сто це все коштує. А я нагадую, що кожна посилка, яку ми розпаковуємо, купується від двохсот до шестисот гривень. Тобто, якщо це маленький пакунок, це двісті гривень, якщо це великий пакунок, це шістсот гривень. А якщо щось середнє, то чотириста. Поїхали далі. Так, вам не видно, але там внизу є дуже велика коробка, але вона, ну я не зможу це все підняти, вона важке, вона плоска. Ми до неї дійдемо в самому кінці, але тут у нас сьогодні є такі гарненькі. Тому я пропоную чередувати велика, мала, велика, мала. Ось це середня, це чотириста гривень. Ой. Так, погнали.